Добрий день, дорогі діти, шановні батьки. Сьогодні ми зібралися разом, щоб відзначити чудову подію – завершення навчального року та початок літа. Я запрошую всіх присутніх створити коло дружби і долучитися до нашого святкового флешмобу.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Ну, а тепер, діти, на вас чекають сюрпризи. Запрошуються представники благодійного фонду «Возз'єднання».
Дорогі дітки, ми вас від щирого серця, від благодійного фонду «Возз'єднання» вітаємо з початком найкращої пори року, з початком літа. Я хочу вам побажати головне мирного неба, щоб ви прокидались завжди з посмішкою та грандіозними планами на кожен день. Хай завжди у вас все буде краще всіх. Ми вас любимо, цінуємо та веселого вам літа! Ми сьогодні від імені нашого фонду прибули з такою гарною, доброю місією, прибули на київський шелтер-хаб Лисичанської громади з метою вручення подарунків, солодощів для діточок громади. Тому що перше червня, початок літа, канікули, вони мають розпочинатись безпосередньо з солодощів та гарного настрою. Головна мета нашого фонду – всіми силами та можливостями допомогти Україні у протистоянні ворогу. Крім цього, наша організація займається безпосередньою допомогою для військових, для спецпризначенців, для медиків, тому що медики, ви також знаєте, у нас на, на передовій сьогодні. І, крім цього, всі вимушені переселенці, які потребують у допомозі. Ми надаємо гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, гігієни, медичних засобів, медичного обладнання та, в принципі, ще багато, що застосовується безпосередньо на фронті для наших військових.
Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані Трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла.